Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео я хотів би з вами поділитися, на мій погляд, найцікавішим способом відкриття пляшки вина. На мою думку, цей спосіб є унікальний, бо я такого способу ніде не бачив. Єдине, що нам знадобиться для відкриття пляшки – мотузка або якась міцна тканина. Ну що ж, давайте перевіряти цей спосіб. Знімаємо для початку етикетку. Беремо канат наш, мотузку. І отак от декілька разів перемотуємо. Ось. Кладемо пляшку на якусь м'яку підстілку. Ну, це може бути коврик, подушка. Це якщо вдома, якщо на вулиці, то це може бути земля, трава якась або пісок. Фіксуємо бутилку ногою і беремо наш канат. І отакими от рухами розігріваємо пляшку горлышко бутилки. Ну, загалом, що має відбуватися? Від тертя горлышко пляшки розігрівається і пробка має потихенечку виходити. Для цього треба певний час. Бо скло не дуже передає температуру. Перевіряємо. О, дуже гаряче. Ще трішки. Фу, починає виходити. О, скло дуже гаряче. Ось так пробка виходить дуже легко, коли її чуть-чуть підігріти.
Ну, це, я скажу вам, не з найлегших способів відкриття пляшки, але якщо у вас немає нічого під рукою, то цей варіант працює. Друзі, якщо вам сподобалась ця ідея, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а також я створив новий канал, де я буду викладати якісь жарти. Тому підписуйтесь і на цей канал, ссылку я залишу внизу в коментарі.